День металурга та гірника – одне із найголовніших свят Кривого Рогу, на якому збираються мешканці міста всіх вікових категорій. Кожного дня трудівники виконують непросту працю на підприємстві. Саме від них залежить стабільний розвиток галузі, яка є потужним фактором зростання економіки держави.
С праздником, дорогие горняки, дорогие металлурги! Это наш день. Я горжусь тем, что здесь и сейчас мне выпала великая честь поздравить вас и пожелать вам всего самого лучшего в будущем. Сегодня, завтра и всегда. Наш труд – ваш труд. У нас есть мы, наш трудовой коллектив, и мы знаем, куда нам идти, мы знаем, что нам делать. Наша продукция нужна сегодня, завтра, и она будет нужна всегда, ведь мы производим то, что нужно, так нужно для людей, так нужно для человечества.
На стадіоні «Металург» в День металурга та гірника яблуку не було де впасти. Організатори концерту кожного року дивують мешканців нашого міста яскравою, неповторною та неординарною програмою. Тож і цього року на глядачів чекало чимало сюрпризів. Не давали гостям сумувати та розповідали про основні досягнення та успіхи трудового колективу підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг» ведучі концерту Максим Неліпа, відомий телеведучий, та Ольга Цибульська, співачка та телеведуча. «АрселорМіттал» – світовий лідер у металургійній та гірничо-видобувній галузі. На плечах робітників підприємства лежить чимала відповідальність, і кожен з них у свій день отримав гідну шану.
Это по праву праздник всего Кривого Рога, потому что мы сердце нашей страны, сердце горнодобывающей и металлургической промышленности. Варится сталь, добывается руда, готовится шихта. Тысячи профессий работают на комбинате. И каждая профессия важна.
Дорогие металлурги, от имени Федерации профсоюзов Украины, Центрального комитета металлургов Украины, всего профсоюзного комитета, я хочу пожелать вам за ваш нелегкий, интенсивный, производительный, сложный труд, где вы работаете в тяжелых, вредных, порой опасных условиях труда, создаете прибавочную стоимость городу, области и Украины. Поблагодарить вас и сказать вам низкий поклон, пожелать вам успехов в завтрашнем дне.
Свято не обійшлося і без зіркових гостей. Свої найкращі хіти заспівали та додали публіці позитивних емоцій молодий гурт «Ріал О» та народна артистка України, співачка Наталія Могилевська. Але це ще не все. Наостанок концерту глядачів змусив затамувати подих музично-лазерне шоу та масштабний кольоровий салют.